Юний патріот. Саме під такою назвою провели осінній вишкіл для учнів старших класів Коломийського п'ятого ліцею. Такий захід відбувається вже третій рік поспіль. Цьогоріч він багатолюдніший, бо до самого ліцею доєдналися філії номер 7 з Коломиї, а також Шепарівці та Раківчик.
Однією з ідей було це проведення щорічно таких вишколів, які об'єднають учнів 8-9 класів, щоб в перспективі ці діти йшли до нашого п'ятого ліцею як учні 10-11 класу і, власне, щоб вони були знайомі, щоб це були вже друзі, які спілкуються, ну і щоб ми все-таки були одним, єдиним, цілісним колективом.
Дехто із школярів бере участь у такому вишколі вперше.
Ми можемо між собою позмагатися, подивитися, хто сильніший, і це прикольно. Провести гарний час можна. Ми трошки готувалися, стріляли, придумали, який в нас буде форма, значок.
Для учениці Шепарівцівської філії ліцею Анастасії такий захід відбувається не вперше.
Вишкіл — це для нас було якесь таке найбільше свято в школі, тому що тут завжди були дуже цікаві змагання, завжди були цікаві конкурси. Але цього року щось нове додали, і це має бути щось таке неймовірно цікаве.
А от Іван з Коломиї не щуток знає, що таке війна, тому з особливою увагою слухає інструкторів.
Відчуття нормальні, трохи тяжко. У мене вуйця загинув і дідусь зараз воює.
Цьогоріч до вишколу залучили військових 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та тризубівців.
Одним з наших завдань нашої організації є вишколювання молоді і пропаганда українського націоналізму. Тут по запрошенню школи, дирекції приїхали і хочемо показати нашій молоді, як вдягаються, в якій екіпіровці наші солдати бігають. Також ознайомлюємо тут їх з зброєю.
Тож учасники вишколу здолали кілька естафет та завдань і задоволені поїхали із лісу. З Шепарівці Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».